До Міжнародного жіночого дня у Житомирі відкрилась весняна художня виставка. Автори унікальних картин – викладачі Житомирської художньої школи. Від об'ємних робіт захоплює подих. Мистецтво такого рівня обов'язково треба побачити на власні очі. Тим паче з талановитими митцями ми живемо в одному місті. Особливу увагу на виставці привертає патріотична робота із зображенням України. Її автор – художник Сергій Носок. Каже, розпочав її ще чотири роки тому. Як фінальний штрих додав лише державний прапор. І картина стовідсотково попадає у ціль сьогодення. А взагалі художник мав на меті створити своїми картинами житомирян гарний весняний настрій.
Весна, ну, воно таке все вже починає якби виростати якісь рослинки, сонце, там, день довше. Ну, приблизно такий якийсь настрій хотілося б створити.
Кожен художник має мати на душі весняний настрій, щоб дарувати тепло людям, каже інший автор виставки Олена Славова.
Весна є асоціація чогось доброго, особливо в наш час. Це справжня весна, душа весни, що колись вже такий стане в цьому світі мир та злагода, особливо в Україні, що ми будемо єдині і думками, і всім нашим настроєм, і цю весну будемо своїм бажанням кликати, щоб нарешті ми вже вільно дихали.
Загалом на виставці представлено біля двадцяти картин. Першими відвідувачами стали учні художньої школи, які прийшли підтримати своїх викладачів і в черговий раз переконатися в їхньому унікальному таланті. До кінця березня виставку можуть відвідати всі бажаючі. Вона розташована в обласній науковій бібліотеці імені Ольжича на другому поверсі у відділі літератури з мистецтв.